Так.
О, давай трохи зігріємося, то так холодно.
Ну, давай, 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 давай. Ой, що у тебе є щось таке?
Так, бери, в мене тут трохи є.
О, печеньки, о, гарячий шоколад, добре. Капець, ну давай якийсь гарячий шоколад якийсь вип'ємо, бо то капець як холодно.
О, як добре.
Так, ой-ой-ой. Капець, яке це добре все-таки. Цей гарячий шоколад, це все. Так, окей.
О.
Ой, ну дивись, ну тоді давай йдемо тоді вже там додому Санти.
Давай, давай, пішли, пішли.
Давай ходімо.
Так, нам сюди.
Так, ну тут треба так пройти. Диви, тут щось гарбузи роблять, не знаю, дивно. Але може якийсь пранк від Санти. Та це от, а там, як ти думаєш, що там за проблема може бути?
Та, Джуд такий панікер, що там нічого страшного тут точно немає, там просто багато людей.
Та, в принципі, логічно. Давай, погнали. Та там новорічний вже настрій, напевно, у всіх. А у Джуда одна паніка. Ой.
Так.
Так, цікаво. А що це таке? Чому подарунки розсипані? Чому тут двері так закриті, заблоковані?
Та не знаю, але дивись, тут Санта з нашим другом помічником Джудом. Давай запитаємо у них.
Ой, якраз Джудом, давай, давай. Погнали. Так, ось Джуд. Так, привіт, Джуд. Що тут сталося?
В ніч з 30 листопада на 1 грудня ми йшли відкривати дім Санти. Думали, зараз тут буде народу багато, тому що вже зима і свята вже починаються. Але ми прийшли і побачили, що тут розсипалися подарунки і відкриті двері. Ми зайшли в дім Санти і побачили, що всі подарунки вкрали і вкрали всі речі, ялинки і так далі.
Ого, це дуже велика біда.
Чуєш, давай відійдемо, порадимося.
Окей, давай, давай.
Ну дивись, сталася дуже велика біда.
Ну, так.
Свята на грані розколу. Давай ми зробимо з тобою щось доброго і підемо шукати подарунки, щоб врятувати Новий рік і Різдво.
Ну, добре, все-таки свята мають бути.
Ну дивись, так, пішли до Джуда.
Давай, давай, давай.
Дивись, Джуд, ми порадилися з Каркаром і вирішили, що ми хочемо врятувати Різдво і знайти подарунки. Це буде дуже важко. Ви маєте справу з дуже великими людьми. Ви можете шукати їх дуже довго.
Але до Різдва у нас є 25 днів, а до Нового року є 31 день. Дуже шкода, що діти не получать подарунки на День Святого Миколая, тому що він за 6 днів. Але ми постараємося їх знайти.
Ну тоді удачі.
Так, хо-хо-хо-хо. Це дуже відважний поступок. Удачі вам.
Дякую.
Так, ну дивись, у тебе є якісь там речі з собою, не знаю, щоб там.
Та в мене лише чуть-чуть їди і ще є трохи гарячого шоколаду.
Ну дивись, в принципі, добре, що є щось хоча б теплого. У мене є кайло і лопата. Будемо якось, не знаю, якщо б треба щось було розкопувати це. То тоді давай відправляємося. Надіюся, до Нового року ми зможемо вернутися.
Давай.
Ходімо. Так, ух, ну дивись, ну це якраз цей снігоград, і тут якраз можуть бути ці викрадачі подарунків або хоча б якась заціпка, так скажем, про то, де вони чи що. Окей, давай йдемо кудись, не знаю, може це во. Може, не знаю, щось тут. Ну, не знаю, коротше, йдемо вже зараз подивимося. Що? Так, чекай, тут є якась табличка. Пише готель Різдвяний туди 100 метрів.
Ну, давай. Чуєш, а ну диви, тепер ніч холодно.
Ну.
Може, давай ми переночуємо в цьому готелі, у мене ну, гроші є, може трохи стане, ну, нам стане на номер на одну ніч.
Ну окей, давай, в принципі, все-таки краще день шукати тут хоча б в якихось людей щось попитаємо, там, не знаю, виділи вони, не виділи. Ну тоді давай, ходімо. Так, ну це показує, що в ту сторону 100 метрів виходить.
Давай, давай.
Ходімо.
Давай, давай.
Так, ну давай. Ну 100 метрів, це ще не тут, понятно, це якісь, не знаю, квартири. Мені здається, що це, по-моєму, цей будинок, бо там далі це вже далі. Це якраз 100 метрів.
Ну, може.
А диви, тут якраз це, по-моєму, якраз цей будинок. А, та, це цей будинок, бо тут якісь картини з Різдвом вивішені, таке, що це во. Давай, який заходимо. Так,
Так, добрий день, добрий день.
Добрий день.
Ми би хотіли ваш номерок заселитися. У вас є вільні номерки?
Дивіться, так, ну, в принципі, у нас є вільний номерок, один номерок такий, що, в принципі, ми його якраз недавно поприбирали, бо у нас більшість не поприбираних, а ще там в інших люди є. Тому, дивіться. Я, в принципі, можу, в принципі, вам дати той номерок. Тому дивіться, це номерок 31, і якщо ви хочете, якщо ви якби хочете заселитися, ну то тоді з вас 50 євро. Якщо ви двоє ж, я так розумію, заселяється, так чи як?
Так, двоє, двоє.
Ага, ну як двоє, то тоді, в принципі, з вас тоді 50 євро, і це на одну ніч з вас двох. Там один номерок, якщо що, там два двоспальні ліжка. Точніше, односпальні, вибачаюся. Два односпальні ліжка і так.
А, ну добре. Чекай, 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 чекай.
А у тебе є 50 євро?
Якраз трошечки я. Так, десь 15. Ой, якраз рівно 50 рівно.
О, дуже добре. О, так, ну як так, ну то 50 євро. О, все, дякую, дякую. Ну тоді можете йти заселятися. Це четвертий поверх, і там якби виходите, заходите в шахту сходів ліфту. Там ви ліфтом краще не користайтеся, він взагалі точно не робить. Там заходіть тільки на сходи. Заходіть тоді на четвертий поверх. І там ідіть прямо, вийдіть з тої ліфти шахту, йдіть прямо по коридору, там ви будете, напевно, бачити, там навіть вінок висить над дверима. Тому
Ага. Ну добре, все,
Jalen, you've been going crazy.
до побачення.
давай, пішли, пішли.
Так, ну давай, давай, пішли. Так, дивіться, він казав у шахту ліфта.
О, сюди.
Так, сюди. Це почекай. <laughs> Бо
Чи так?
четвертий. Це, виходить, другий. Це, чекай, це третій. А сюди, виходить, буде четвертий. Так, він казав вийти з шахти ліфта.
Давай право.
Так, і прямо по коридору. О, ходи, диви, ходи. Я вже тут бачу, тут номерок цей є.
О, якраз другий.
31-й. Так, ну давай заходимо тоді.
Давай я.
Так,
Ну, нічого.
Ні, ну номерочок класний, диви, навіть до Нового року, якісь ігрушки, тут столик, поїсти можна.
Ялинка
Тумбочки, ялинка, подарочок, навіть гірлянди. В принципі, все класно, в принципі, все класно. Ну тоді давай, не знаю, переночуємо тут ніч, я серйозно. Ох, я вже спати серйозно хочу. Блін, ми так заходилися, це капець. Спочатку Джуд дзвонить, що там проблеми, потім ми йдемо до цього міста довго, до цього снігограду. Скільки, блін, ми йшли, я вже серйозно не знаю, але я вже змучений. Не знаю, напевно, давай тоді спати.
я теж.
Я тоді повикладаю всі свої речі тоді в цю тумбочку.
Так, я теж.
Так, ну тоді давай. Тоді добраніч.
Добраніч.
Ах.
Ну,
Так, ой.
ну, просинайся, просинайся.
О, добрий ранок, Флерті, добрий ранок. Ой, уже деньок. Капець. Блін, ну я поспав добре, серйозно, номерок класний, тут навіть так тепленько. Окей, маєш щось поїсти, бо у мене тут тільки одне печенько таке невелике, і щось тут якісь.
Ну,
О.
добре.
О, дякую, дякую, дякую дуже. Добре, добре. Ой-ой-ой, ну добре, добре, насправді. Ці печенька добрі, що ти береш, вони у нас були, але, на жаль, ці всі речі порозкрадали. Якраз ми брали їх. Так. Ну, дивись, тоді давай йдемо. У принципі, ми вже давай тоді речі всі я забрав. Ти всі забрав речі?
Так, слушай.
Так, дивись.
Чекай, я відкрию.
Тоді давай би ми пішли уже тоді у місто, не знаю, там, пам'ятаєш, ми були, проходили, коли там ялинка така велика була, я так поняв, тут центральна площа. Давай тоді туди підемо, не знаю, походимо там, попитаємося у людей, що знають люди, не знаю. Уже подивимося, що там буде по ситуації, як там буде. Так, давай.
Давай.
Ну все, виселяємося. Так, все, до побачення. Номерок був дуже гарний, все було добре. До побачення. Так, все, дякую, дякую, дякую.
Так, ну що, так, там треба в центр міста.
Ну, диви, бо, в принципі, на окраїнах тут якісь дома, в принципі, ми в них заходити, напевно, не будемо, це жилі дома. Підемо в центр, там якихось, може, людей знайдемо. Звичайно, це місто не виглядає, що тут є багато населення.
Але може хоча б когось знайдемо, бо ж це все-таки центр міста. Ну, кажи, гарна тут ялинка, тут село. Гарно, гарне якесь таке місто. Гарне містечко. Так, якісь тут з льоду фігурки такі якісь.
Ну, дійсно, людей.
Так, дивись. Ну, не знаю, давай десь тут походимо, може. Якщо щось знайдемо, диви, тут якісь якби матчі грають, я так поняв. Ну, тут уже такі, якби, роблять ці на фігурне катання. Це вже собі не просто собі зайти, бо тут, бачиш, навіть лавки без собі дивитися. Тут ні, тут людей нема. Угу, подарочки є.
Ну, людей немає.
Що-що?
Взагалі людей немає.
Ну, дійсно, взагалі людей немає, якось дуже мало людей. Ну, точніше, взагалі людей немає.
Може би ще рано всі або на роботі, або ще сплять.
Ну, дивись, дійсно, на роботі, може, сплять, все-таки можуть собі дозволити. Так, тут так. Цей, ну, дивись, ну.
Давай коло ялинки подивимося, може тут щось є.
Ну, дивись, давай, це, в принципі, добра ідея, бо це ж подарки, все з подарками, Різдво, там, Новий рік, все пов'язано, це, в принципі, так що, може, тут щось було. Вибачайте, будь ласка, влада, точніше, ну, міська рада цього Снігограду, бо, ну, у нас така місія, так скажемо, нам так треба робити. Давай подивимося, щось тут.
Так.
Чи нічого тут нема. Добре, це все треба обдивитися, бо може хоча б якісь тут, хоча б якась крихта, не знаю, з чогось, з якихось печеньок взяла та й завалялася тут, не знаю.
Так.
Так, дивись.
А ні, ладно, тут нічого немає.
Дивись, в принципі, тут подарки прості, це декорації. В принципі, тут, не знаю. Ну, ти думаєш, тут щось може бути, чи тут нічого немає?
Ну, ми ж подивилися, нічого немає навіть.
Чекай.
О! Я цю.
Ти впізнав?
Так, чекай. Це ж наші подарки.
Це ж наші подарки з дому Санти. Чекай, давай біжимо. Тут якийсь ще, диви, тут охоронець якраз стоїть, я так поняв, бо у нього пише, що тут охоронець.
Давай, давай.
Так, чекай. Давай, може, запитаємося у цього охоронця тоді щось. Так, добрий день. Дивіться, добрий день.
Доброго дня.
Дивіться, от просто бачу, у вас тут подарки валяються. Просто, дивіться, у мене до вас таке питання. Чи не бачили ви щось підозріле в ніч з 30 листопада на 1 грудня? Ну і дотепер, чи ви там не бачили щось там вночі, бо ви тут охоронець, ви тут 24 на 7 стоїте. І чи не бачили ви якихось тут підозрілих речей, це во, не знаю, ну, Не знаю, чи ви не бачили щось такого підозрілого.
Володимир, це конфіденційна інформація, про неї я не можу нічого розголошувати. Що нічим не можу вам допомогти.
Ну, дивіться, просто у нас така дуже велика проблема. Ми якби ми є якби помічниками Санти в дому Санти. Не знаю, може, ви знаєте його там на Північному полюсі, в Фінляндії, в Лапландії. Не знаю. Може, ви навіть там були, бо в принципі, це, якщо так порахувати, то це не є аж так далеко би їхати машиною від того дому Санти сюди. Але просто бо у нас така проблема. І у нас в ніч з 30 листопада на 1 грудня у нас вкрали всі подарки, якісь там речі. І ми не знаємо, що робити. Ми двоє, якби, ну, ми друзі двоє. Ми пішли шукати якби подарки, що це во, і прийшли до вашого міста, і тут якраз побачили подарки, які тут валяються, що вони якби, ну, вони наші, якби, бо ми знаємо, тут навіть бірка є, там написано, що це від нашої компанії, якби від дому Санти, там Santa's Workshop, ці подарочки. І просто, ну, не знаю, якщо ви можете щось сказати, то скажіть, будь ласка, якщо не можете, ну то дуже, дуже, дуже шкода.
Ну, дивіться, якщо ви правду кажете, то в цю ніч я бачив якихось, ну, дивних людей. Вони були в якихось плащах, мали багато, такі, знаєте, мішків, яких заповнених мішків.
Ага.
І я їм, ну, нічого не зміг сказати, але бо їх було дуже багато.
Ну.
Ну, і вони, і я про них нічого не знаю, але точно я можу вам сказати, що вони пішли в сторону заброшеного міста Ясіня.
Угу. Заброшене місто Ясіння. Це десь там, як я знаю. Дивіться, ну, дякую, будь ласка, що ви це сказали. Чи можемо ми забрати ці два подарочка, бо вони, може, в майбутньому були би нам потрібні чимось?
Беріть, звичайно.
О, добре, дякую, дякую. Так, я ці подарочки візьму.
Бери, бери.
Так. Так. Коротше, так. Ну, дивіться, дякую дуже, що ви нам це розказали. Нам це, надіюсь, якось допоможе. Ми будемо далі шукати їх, в принципі, цих, хто виклали ці подарки, бо ми навіть не знаємо, хто вони, але дуже дякую, дуже дякую.
Та нема за що.
Так, ну добре, до побачення.
До побачення. Так, коротше, я чув, вони пішли в заброшене місто Ясіня.
Дивись, воно знаходиться там, наскільки я знаю. Дивись, ну бо ми якби по цілому місту то не походили, але якщо він сказав, що вони йдуть, то в принципі вже немає смислу тут щось дивитися і додивлятися. Не знаю, наскільки він добре це сказав чи ні, але інших виходів у нас нема. Ми, здається, будемо йти, вирушати тоді в подорож до цього заброшеного міста Ясіня.
Ага, то, виходить, пішли.
Ну то пішли. Ходімо.
До Нового року 30 днів. До Різдва 24 дні.